Вас вітає Східниця, це Львівська область, це Карпати. У 2022 році ми розпочали будівництво нашого першого будинку квартирного типу. А зараз вже літо 2024 року, і ми будуємо третій наш будинок. І я розповім вам більш про нього детальніше, оскільки у першому та другому будинку всі квартири продані. Це чотирьохповерховий будинок на 19 квартир. Я акцентую вашу увагу, що це квартири, а не апартаменти. Площа квартири від 33 метрів до 40 метрів. Але наш будинок трансформер. Якщо вам потрібна площа більша, то є можливість об'єднати квартири. Комунікації це дозволяють. Наші проєктанти задовольняють всі ваші забаганки. З кожної квартири є вихід на лоджію чи балкон, де відкривається вид на гори. До речі, будинок ми плануємо здати навесні 2025 року. На цей час будівельники вже вийшли з цокольного поверху і будують перший поверх. В будинку буде котел, а на вашу квартиру буде встановлено тепловий лічильник. Повірте, це дуже зручно. Ми даємо безвідсоткове розтермінування, а перший внесок лише 25%. Також будинок підключений до центральної каналізації і додатково є септик про всяк випадок. Ми піклуємося про навколишнє середовище. Для Східниці це край важливо. Вода подається із власної свердловини. Квартири інвесторам ми передаємо в стані від забудовника. Але ми також можемо зробити вам ремонт. Є стандартний ремонт, що досить якісний, але також ми можемо зробити ремонт по проекту вашого дизайнера. Такі ремонти ми робили в попередніх наших будинках. Я думаю, ви залишитеся задоволеними професіоналізмом наших робітників. А тепер підведемо підсумки. Це дуже цікавий проект. Ви будете переїжджати в Східницю у власну квартиру на лікування чи відпочинок. А вашу відсутність квартира може вам приносити пасивний дохід.
Її можна здавати подобово. І в цьому питанні ми можемо вам допомогти на взаємовигідних умовах. І ще б хотіла вам нагадати, що курортний сезон на Східниці триває 12 місяців на рік, а не так, як на морі 3 місяці. Тому я думаю, що це дуже перспективний проект. За більш детальною інформацією пишіть або телефонуйте нам. З радістю відповімо на всі ваші питання.